Ти нас привіз на вашу другу ділянку. Тут, як ми бачимо, все тільки починається, ще нічого немає. І в мене резонне питання, як ви це збираєтесь продавати, коли, як то кажуть, нема ще що показати?
Ну, ми придбали цю ділянку, бо це самий популярний напрямок зі Львова, це Стрийська траса. І ми так само починали в Підберізцях і вже були на цьому етапі продажі. Але основні продажі ми плануємо робити в наступному році, коли буде так само готовність, як першого містечка. Ну і для цього ми також залучаємо інвесторів, щоб продавати на етапі вже готового будинку.
Яка тут буде цінова політика? Тут буде трошки відрізнятися ціна, тому що це інший напрямок, чи плюс-мінус такі ж цифри?
Ті всі параметри, єдина різниця, що тут від 80 квадратів починається будинок. Ми трошки розбавили асортимент, 75 в Підберізцях, тут 80, і тут буде можливість двоповерхового будинку.
Окей, але ж для інвестора це теж актуальна пропозиція. Ви теж тут стартуєте продажі.
Так.
Окей, і яка тут буде ціна входу? Там була у нас 45.
Така сама.
Така сама.
Така сама.